Друзі, вибачаюся, що мене так довго <clears throat> не було на цьому особистому каналі. Ой, в мене телек включений. Я реально дуже сильно вибачаюся. І це, я вже швидше хочу почати до цієї крутої серії, так що давайте вже починати. Так. Ну, я вибачаюся, що я без стілуса. Блін, а як, а як вам екран покласти? Та блін, та блін. О, все. Так, мені треба самі то бачити, і щоб вам було видно. Так. Куди би мені вже піти? Мама, ну поклади уже Алісу. Аніта, зачекай. Привіт, Аніта. Привіт, Аліса. Да уж, а мені ніхто привіт так і не сказав. Може, в коментарях напишете. Ну, просто тому, що мені ріл ніхто ніколи не писав коментарів. Так, Ная, хоча б зараз не, не плач, окей. Блін, камера. Камера все портить. Так, все, Ная. Ная, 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 Ная. Кстати, у нас Ная боягузка. Та блін. То що є? Так. Вибачаюся, потім, коротше, фільм буде просто без цього всього, що я кажу. Алло. Просто треба було камеру протерти. Так, все. Джонатан. Ой, та ё-моё. Якщо що, я знімаю з планшета. Та блін. От, кстати, я сьогодні не дуже хочу робити е, цей відос, так що я кра- краще зроблю рум-тур нашого дома. Коротше, тут я вже реально постараюся все чітко показати. Так, де переноска? Ай, блін, чуть током не вдарилась. Підперти треба. О, все. Просто в мене чехол не дуже тримає. Не дуже, ой, не дуже, коротше, чіткий чехол. Дивіться. Ой, блін. Тут от у нас гардеробна така невеличка. Далі у нас тут ванна. Ну, у ванні нічого такого особого.
Отут от спальня. Ой. Та блін. Вот, да, спальня. Ой. Ой, що я роблю? Коротше, отут от такий от балкон. Так, ну на третьому поверсі я нічого не хочу робити, тому що. Тому що просто так. Ну, тут басейн, тут стоїть дворецький. На всякий випадок. У мене все біло, тому що там все сніг обвалив. Отака от ванна. Ну, ванна друга мені не дуже понравилась. Вот. Отут от такий міні-холодильник. Так, ну, вот. Дальше тут така от кухня. Ну і двір там, де ховаються попугаї. Ну і все, всім пока, тому що вам зажирно чотири хвилини це все дивитися. Вот, да.